Six, po Den februar, shue, shue bien, norge. Det vil si at når en eldre driver med noe i hverdagen, er det forståelig at det krever tålmodighet, og det er absolutt umulig å fordømme en person Тобто, коли літня людина з чимось розбирається в побуті, це зрозуміло, що це потребує терпіння і засуджувати людину за те, що вона чогось не може виконати швидко, в жодному разі не можна взагалі. І я ж згадую й мого літнього тата. Men yai forsenke, vardomilse, er elir domer y forsat nuentros alt willsiat yai tenkte podem mange gangerhut. Menin den situa shonen som shed e gorme mura til nabuen fra Andre Tashe mine mai omdelsen familien min Ilubatin. І ме ні еген мур. Але я продовжила міркувати, що ж таке засудження. Чи суджу я когось все ж таки врешті-решт? Тобто я про це багато разів розмірковувала вголос. Але знову ця ситуація, яка трапилася вчора з мамою сусідки з другого поверху, нагадала мені. Події в моїй родині в люботині, в ситуаціях з моєю власною мамою. Яйтенка Альті по хандлінге на тіль мене скрифошеле альдре, де твілсішенрельт офра хадлінгенатільбарн, де тверсі сель в дібар. Трикервоксне конклюшонер о вурт антискаль ханле слік алле а комфортале. Я все рівно розмірковую з приводу дій тих чи інших людей будь-якого віку. Тобто, взагалі і по тих чи інших діях малюків, тобто навіть зовсім немовлят. Дорослі люди виводять висновки, як діяти, щоб всім було зручно. Det will siert j'iнerelt ungor, oblis sint, serbnor y ser direkte, льонер, мен яйкан іке авскріве альт пуен пишонс альдер. Тобто я то взагалі уникаю дратуватись навіть коли бачу відверту брехню, але я не можу списувати все на вік людини. Det vil si f.eks. hvis en person leser mine notater om livet og forteller meg til ansiktet mitt at han eller hun ikke leser, så er jeg på en eller annen måte vant til det faktum at folk ser ut til å spille et slikt spill, hvor jeg er en uskjent og usynlig kvinne som ikke Aber Interesse für nun generell, oder einen Sieden, wofür hat nun äh, Grund, die Oliven zu liegen, wenn es äh, dichter nicht schöner, so einen anderen Grund bestimmt es sei für, oder aber nicht, dass ich den Min halt Фрівілі Шулер де Форандре. Тобто, наприклад, якщо людина читає мої нотатки про життя а в обличчя мені каже, що не читає, то я якби звикла до того, що люди ніби грають в таку гру, де я невідома і непомітна якась жінка, яка нікому не цікава взагалі, це з одного боку. Чому у кого які підстави жити саме так? В той час, як є 9 осіб, які чомусь вирішили підписатись на мою сторінку абсолютно добровільно і не приховують цього від інших? Едвірсів кехар сет май поленге о май ом. Яй вар і бін, елер іке, сусваре яй хельтрулят, яй варбієн, о яй вар польофте, форінген ар фор форплікте, форвоке ліве mit сельфольгелі. Тобто, якщо мене хтось тривалий час не бачив і потім питає у мене, чи я була в місті, чи ні. То я абсолютно спокійно відповідаю, що я була в місті і була на горищі, тому що ніхто не зобов'язаний стежити за моїм життям. Звісно. Мен Меннорь, нуен пріовер офортеле, май кан дискредітерема і андре, мене ске Датенкеріяй повадене льонене, арь формує. Оатенслік льон канкосте ліве тільсом манге мене з керсом, іке труде май має, одрофайльвей. Одете ар етхельт, анеатвар. Але коли хтось намагається говорити мені у вічі те, що явно могло дискредитувати мене в очах. Інших людей, то я замислююсь. І про те, за навіщо ця брехня, і про те, що подібна брехня могла коштувати життя стільком людям, хто не довіряв мені йшов хибним шляхом. А це вже зовсім інша відповідальність.